Привіт! Сьогодні на каналі Намалюй Аріна і Мама Аріни ми з тобою намалюємо зайченя. А чи знаєш ти, що наступний рік, 2023, буде роком зайченяти або кроленяти? Тому ми з тобою зараз намалюємо миле кроленя. Ми малюємо таку грушку. Наш зайчик буде сидіти до нас спинкою. І малюємо хвостик. А тепер малюємо ось так голову, і ніби він трошки повернувся і дивиться вбік. Тут у нас буде носик, вниз підуть щічки, ротик, вуса намалюємо, око і вушка. Вушка можна намалювати вверх, якщо у тебе ще є місце, а я намалюю їх ось так вниз. У мене будуть такі негострі вушка. Одне пішло сюди, а інше вушко може стирчати з цього боку. І всередині воно буде рожеве. Ось так сидить моє зайченя. Спинку я поки що цю лінію прибираю, але спробуємо залишити її саме кольором, виділити її. І ось тут теж прибираю лінію зайву. Починаю розфарбовувати зайченятку. Який колір ти можеш обрати? Я хочу зробити його таким ніжним, тому я візьму білий колір і поєднаю його разом із жовтим кольором. Можливо, у тебе є палітра, і тоді це зручно зробити в палітрі. Я беру жовтий колір, набираю, і набираю ще білий колір. Обов'язково міняю пензлик або мию його і набираю ще білий. І буду змішувати її ось тут в палітрі. Тепер починаю розфарбовувати зайченята. Взяла великий пензлик, він такий трошки круглий на кінці, і їм дуже зручно робити плавні лінії. Хвостик поки що залишаю, а вуха, голову таким самим кольором зроблю. Тільки там, де щічки, залишу ось так. Хочу, щоб вони були більш білі, або поєднаю білий, рожевий і жовтий. Подивлюсь, який буде відтінок. Носик залишаю білим, А це вушко частково буде такого кольору, а частково ми його зробимо рожевим. Тепер хочу додати ще білого. Набираю на чистий пензлик білу фарбу і думаю, куди хочу додати. Можливо, ось так, такі лінії зробити округлі. Ось туди, може, біля голови, на голові, біля вушка і там, де у нього умовно лапки з іншого боку. Тепер беру менший за розміром пензлик і зроблю йому оченята. Оченята можна зробити будь-якою фарбою, я хочу коричневий зробити, але не повністю їх зафарбувати, а залишити ось так ще білу ніби плямку, яка блік покаже від світла. Носик. Носик я беру рожевий колір і роблю рожевий носик. Хочу, щоб він був саме рожевий. Ось так. І ще рожевим зроблю внутрішню частинку вуха. Тепер ще додам білого до фарби, де ми з тобою замішували спочатку жовтий з білим. І хочу ще світліший відтінок зробити для хвостика. Трошки світліший, щоб він виділявся. І тепер сюди, в палітру, додаю ще рожевий, замішую їх разом. І це буде такого кольору щічки у нього. Щічки, і можна зробити на внутрішньому вушку додатковий ось такий серединку додаткову. Можна ще зробити зверху носика такий блік. І ось тут теж посерединці. Тепер хочу додати до нашого кольору ще коричневого відтінку. Замішую їх всі разом і починаю ще додавати ось такі лінії, ніби хутро.
Під хвостиком трошки темніше буде. Там, де він сидить на попі, тут теж буде темніше. Там лапки спереду ніби у нього. І додаю якраз і контури буде більш помітний, і тут знизу ніби він справді сидить. Тепер там, де вушко знизу, його зовнішня часть, не зовнішня, а внутрішня частина. І ось тут теж там, де вушко. Трошки біля голови, ніби назад іде, тут теж під вушком залишається тінь від нього. І можна ще довкола ока обережненько, не поспішаючи, щоб не було багато вологості, зробити ніби коло ще таке. Якщо чесно, я не пам'ятаю, чи є вуса у кроленя, але думаю, що є. Ви можете спочатку подивитись, потім намалювати або ні вуса, але я намалюю такі гарненькі вуса. Ось таке маленьке кроленя у нас сидить. Давайте ще зробимо, щоб він не сидів в повітрі. Можна вибрати будь-який колір, мені хочеться додати рожевий вниз. Ось так. Ось таке новорічне кроленя. Ще ти можеш додати сніжинки, які падають ніби, або такі маленькі подаруночки. Давай зробимо йому або сніжинки, або подаруночки. Зараз я подумаю. Давай зробимо подаруночок. Намалюємо такий прямокутник, ніби тут всередині буде йти святкова стрічка. І ось так малюємо бантик. Один і ще один можна з цього боку намалювати. Ось так більше квадратної форми. І ми бачимо його, ніби він туди більше дивиться, ось так в ліву діагональ. І тут теж у нас є стрічка посередині, опускається в інший бік. Малюємо такі вусики, ніби бантик зав'язаний, і розмалюємо. Візьму жовту фарбу, один у мене буде жовтого кольору, ось цей довгий.
А тут, навпаки, буде жовта стрічка, а сам подаруночок іншого кольору. Ми зробимо його так. Беру рожевий колір і спочатку тільки контури наводжу, залишаючи стрічку, я її не чіпаю, вона там залишається. І тепер просто ось тут підіймаю таку ніби тінь і роблю крапочки. Це буде така святковий папір із крапочками. Тут половинку крапочки бачу, тут ще десь половинку, ось тут. Може бути крапочка під стрічкою частково. Тут. І у нас буде такий один подаруночок. А інший, ось цей, ми можемо взяти якогось іншого кольору, стрічку намалювати. Не жовту, а нехай вона буде блакитною. Ось так поєднаємо. Жовтий з блакитним дуже добре пасують. Ось так. І тепер у нас вже більш святковий зайка вийшов, такий прям справді новорічний. Наше зайченя або кроленя готове.